Тепер з нами на зв'язку Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Хотіли попросити вас поділитися з нами останніми новинами, що відбувається на Запоріжжі.
Як завжди, окупант кожного дня, кожної доби не починає, а продовжує обстріл нашої території. На сьогоднішній день він застосував здебільшого артилерійське озброєння, більше 80 разів обстріляв наші населені пункти, такі як Оріхов, такі як Гуляйполе. На щастя, на сьогоднішній день потерпілих у нас поки немає.
Пане Юрію, міна уповільненої дії – це Запорізька АЕС. Стежимо ми, стежить вся світова спільнота. Щойно показували фото українських розвідників про те, що там роблять окупанти. Яка ситуація на АЕС станом на сьогоднішній ранок? Що вам відомо і що можна повідомити глядачам?
Ну, атомна електростанція наша, вона зараз не працює, вона запитана від української електромережі. Також ми знаємо, що в самому Енергодарі, сам Енергодар, точніше, забитий окупантами. Промзона нашої атомної електростанції забита різною технікою. У кожній будівлі, навіть зруйнованих, заховане такі будь-яке там склади озброєння. Але рівень радіації у нас в нормі як біля самої ЗАЕС, так і в Запорізькій області.
Пане Юрію, а з приводу евакуації людей з прифронтових населених пунктів, чи проводиться вона зараз, скільки людей виїхало, а можливо хтось і повертається вже?
Так, вони штучно створюють всі умови для того, щоб люди виїжджали від лінії зіткнення, а штучні умови можуть бути які різні. Наприклад, не завозити продукти харчування, хліб, воду до тих населених пунктів, тим самим змушуючи наших громадян їхати вглиб території. Наприклад, якщо говорити там Токмак, то вони не можуть забезпечити електроенергію і тому впроваджують різні системи вялих відключень світла в мікрорайонах міста, тим самим також кажучи, що ви від'їжджаєте. Різні способи, які вони можуть застосовувати.
Пане Юрію, а є ще до вас таке аграрне питання. Напередодні зустріла в пабліках шокуючу для мене інформацію, але в принципі вона очікувана. З'явилася черешня, перша черешня на українських базарах, зокрема в столиці. Я не знаю, чи в курсі ви, скільки вона вартує. Мінімальна ціна 700 гривень, максимальна 1200 за кіло. Хочеться спитати, а як нині виживають аграрії в Запорізькій області, що їм вдається вирощувати і чи буде черешня дешевшати? Тому що ми розуміємо, що наш рідний Мелітополь поки що не може нам постачати ту ягоду, яку ми любимо.
Ну, я думаю, черешня вона має здешевіти після того, як коли буде деокупована територія, і в тому числі сам Мелітополь. Це обов'язково буде. І я дуже...
А якщо серйозно, що зараз з аграріями, як вони працюють?
<laughs> Якщо говорити за черешню. А якщо говорити за аграрії, то, ви знаєте, на тій території, яка контролюється нами, аграрії засіяні, аграрії працюють, і навіть, знаєте, був я за 3 кілометри від лінії розмежування, навіть і там аграрії працюють. Розуміємо, що це люди-герої. Люди, які попри обстріли, попри те, що знаходиться на нашій території, як вони і нашу територію в тому числі мінують і або стріляють з керованої авіаційними бомби, які не розриваються чи розриваються в полях, аграрії працюють надалі. Вони готові. Запорізька область забезпечена на 100% як і хлібом, так і іншими продуктами харчування. Так що все буде добре і чекаємо деокупації.
Пане Юрію, а які темпи розмінування Запоріжжя?
На сьогоднішній день разом з працівниками ДСНС ми вже розмінували близько 1300 гектарів нашої неокупованої землі і продовжуємо це робити. На тих територіях, де вже розміноване, вже засіяно. Тому кожного дня, коли є обстріли, коли обстрілюються наші не тільки міста, але й поля, наші працівники ДСНС, вони працюють над цим питанням.
Пане Юрію, вдячні вам за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Говорили про те, як виживають аграрії і про мінування Запорізької АЕС.